Я дуже х- довго хотів знайти і пригнати це авто, але ніколи не міг знайти його з малим пробігом. І коли я залишив ідею шукати дизельний двохлітровий двигун з малим пробігом, я зробив ставку на комплектацію і стан автомобіля. І на кінець-то нас вперше в продажу я знайшов короля дорог і автобанів Touran два нуль T D I на коробці D Q двісті п'ятдесят максимальній комплектації HIGHLINE. Є все, крім панорами. Але деякі люди в Україні, знаю, панораму не люблять. Кругові парктроніки, максимальна оптика, нова абсолютно сімнадцята гума, салон шкіряний. Автомобіль виглядає, ніби в ньому сто тисяч пробігу, не більше. Вся сервісна історія, одинадцятий рік, семимісний, без натяку на корозії, в шикарному технічному та візуальному стані. Можлива доставка до вашого дому, без всяких зауважень автомобіль, мультикермо. HIGHLINE комплектація, що тут казати? Ви відчули запах автомобіля, ви б кайфанули від нього так само, як я. двісті вісімдесят одна тисяча повністю підтвердженого пробігу, сервісна книга до двадцять четвертого року. Якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової, або замовляйте доставку під дім. Шикарний варіант для сім'ї. Король дорог.